Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів, уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Є різні моделі. Розмір від X S до X L. В різних лотах брак різний. З розміром X S буде одна одиниця. З розміром S, M, L буде по дві одиниці. Та з розміром X L буде три одиниці. Всього в лоті десять одиниць. Вартість лоту дві тисячі сто гривень. А собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!